Доброго дня, дорогі друзі! Ласкаво прошу всіх на мій канал. Сьогодні готую дуже смачний салат. Він яскравий, корисний і просто вибуховий за смаком. Особливо підійде тим, хто любить цікаві поєднання. Буряк, соковитий гранат, фета, хрумкі горішки і ароматна зелень. Починаю з буряків. У мене 600 грам варених буряків. Варити їх краще заздалегідь, аби вони повністю охололи. Так вони краще тримають форму і не пускають зайвого соку. Нарізаю їх довгенькими шматочками. Можна також нарізати кубиками. Тепер беру один стиглий гранат, акуратно очищаю його від шкірки, видаляю перегородки і збираю тільки соковиті зерна. Вони додадуть салату свіжості, легку кислинку та приємний хрумкий ефект. Далі беру фету, в мене її 180 грам. Нарізаю на кубики. Якщо у вас нема фети, можна використати звичайний м'який сир. Його просто можна розкришити. Тепер подрібнюю свіжу петрушку. В мене її 30 грам. Вона додасть салату зеленого кольору, свіжості і аромату. Якщо немає петрушки, можна взяти іншу зелень, наприклад, кріп або навіть шпинат, але петрушка тут підходить ідеально. Далі беру велику миску, спочатку викладаю нарізані буряки, потім додаю подрібнену зелень, потім нарізаний сир, зерна граната. І ще дві дуже смачні складові – це 50 грам грецьких горіхів і 50 грам підсушеного насіння соняшника. Можна замінити гарбузовим насінням. Горіхи можна злегка підсмажити на сухій сковорідці. Аромат стане ще глибшим і насиченішим. Тепер готую заправку. В миску кладу 1 столову ложку зернистої гірчиці, додаю сік половини лимона, він надасть свіжості і пікантної кислинки. Солю за смаком і перчу. Додаю 3-4 столові ложки оливкової олії. Усе гарно перемішую. Цю заправку додаю в салат. І все гарно перемішую. Ось і все. Салат готовий. Можна подавати одразу, а можна залишити настоятись на 10-15 хвилин у холодильнику. Ідеально підходить як на кожен день, так і на святковий стіл. Салат виходить яскравим, ароматним, збагаченим текстурами та смаками. Смачного! Якщо вам сподобалось відео, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал, заходьте в телеграм, там кожного дня оновлення. Скоро побачимось! Всім нам миру і добра! Хай щастить!